Скільки коштує замінити повністю всі ущільнювачі на великій кабіні трактора МТЗ? Агрокраїна Дніпро. Зараз покажу вам повний набор і скажу актуальну ціну. Даємо в комплектацію повністю всі ущільнювачі на скло, скло лобове заднє, скло рамки бокової дві штучки, скло двері верхнє дві штучки, нижнє і скло переднє нижнє, те, що під лобовим, також дві штучки. І не забуваємо давати ось такі ущільнювачі під крила, два куски. Звісно ж, на каркас ущільнювачі, на рамку бокову дві штучки, на рамку задню один і на каркас дверки. Ось це в нас повний набор на кабіну, і ціна буде 4600 гривень, і це резина нормальної якості. На ринку України є три варіанти гуми. Є низька, середня і висока якість, так, преміальна. Це я вам показую середню якість, також ще є покращена, відсотків на 40 дорожче, низької якості нема, ми її не продаємо, тому що вона на один сезон. Так що, друзі, кому потрібно, є в наявності.